Колосальний вклад волонтерського хабу собору Різдва Пресвятої Богородиці у нашу перемогу важко переоцінити. Лише з благодійного аукціону, який днями прогримів чи не на всю країну, вдалося зібрати понад сто тисяч гривень, діляться організатори. Благодійний аукціон, організований соборним хабом, проходив як вживу, так і в форматі онлайн, що дало змогу долучитися великій кількості учасників з різних куточків України та за кордону.
сто плюс тисяч є вже, це факт, так? Ми вже, ми просто, ми пересікли оцей екватор сто тисяч, так? Це не може не радувати. Поки що ми можемо говорити про те, що домінантою в цьому всьому, в аукціоні, це був Чер-, це була Прилуччина, зокрема, і, ну, і трохи Чернігівщина, і Київ. Ось, але, ну, амбіції – це мінімум Україна. Це раз. Йдуть там певні перемовини із нашими друзями з-за кордону, тому що правильно було б, е, все ж таки виносити такий, такого рівня аукціон, не тому, що це хаб, хоча тому, що це хаб. Чому ми маємо соромитися або ск-, бути скромними, так? За межі нашого міста. Е, тому що наш хаб, зокрема, ми говоримо, ну, про, з повагою до всіх, але говоримо про себе, ми піклуємося не тільки про Т Р О міста Прилуки. Ми реально допомагаємо військовослужбовцям з числа Т Р О, Ес Ес О, з числа Зе Се У по різних регіонах, е, різного роду військ. І там не завжди можуть бути наші прилучани. Але там завжди є воїни Збройних сил України, які піклуються про Україну.
Унікальні лоти, виготовлені талановитими прилуцькими майстрами, заслуговують на особливу повагу. Це дійсно шедеври. Таких унікальних янголів з відстріляних гільз виготовляють лише у Прилуках.
Ви бачили, що він вийшов світлий. Тобто стреляна гільза, вона сама по собі темна, ця, ну, те, що дещо відновлена, скажімо так. І е, світлість його, цього виробу, вона, я думаю, буде розповсюджуватись і давати такий певний енергетичний потік. За ті донати, які люди зробили, вдячний. Люди отримали подяку у вигляді ж, відповідно, янголят. І на перспективу, знову ж таки, я думаю, що деякі думки будуть втілюватись. Ну і в подальшому вони також будуть впроваджуватися в такій, в такому форматі.
Щасливим власником янгола і водночас найактивнішим учасником аукціону, який зробив найбільший вклад, виявився волонтер В'ячеслав Стрикозов. У цьому виробі він побачив дуже символічний зміст.
От для мене цей ангел е, символізує те, що не тільки у кожного громадянина і людини є ангел-охоронець, а і в нашій державі України також є свій ангел-охоронець. І тому е, ну, мені було приємно брати участь е, і в цьому. І дуже приємно, що все ж таки я ну, став володарем. Так, нескромно, але ну, Так вийшло.
Організацію благодійного аукціону організатори продумали до дрібниць. А відтак на найактивнішого учасника чекав ще один особливий і унікальний лот. Це український стяг з автографами людей, які нині вершать історію нашої держави.
Я вітаю людину, яка стане його володарем, тому що це дійсно справжній скарб. Скарб не в плані грошей, це скарб в плані енергетичному. На ньому поставили свої автографи люди, які, ну, дійсно мають потужну енергетику, які зараз вершать історію в нашій державі. Підпис Валерія Залужного. Хто такий Валерій Залужний, пояснювати не треба, самі розумієте. Це підпис начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенанта Сергія Шаптали, Героя України. І Героєм України він став у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли його бригада забезпечувала вихід військ з Дебальцева. Всі знаєте, мабуть, Ігоря Гордійчука, позивний «Сумрак» або Гордій. Це людина, яка буквально воскресла з мертвих, коли його росіяни викинули помирати, і потім наші хлопці його підібрали, він декілька днів був в комі. Потім людина зараз служить, він начальник Київського військового ліцею імені Богуна. Людина з титановою пластиною в голові продовжує службу батьківщини. Це дійсно людина-легенда. Це підпис першого командувача Сил територіальної оборони, бригадного генерала Юрія Галушкіна. Це ж високодостойна людина, яка, по суті, з нуля, з нічого створила наші сили територіальної оборони. Ну і зверху ви бачите підпис е, начальника штабу, заступника командувача Сил територіальної оборони, бригадного генерала Сергія Сапко. Він теж герой України. Це людина, яка штурмувала Саур-Могилу, один із героїв фільму «Рейд»,
Від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко отримав зовсім неочікуваний сюрприз за вклад у нашу перемогу.
на якому написано: «Отець Віталій, дякую вам, разом до перемоги». Тому я теж дякую вам і разом до перемоги.
Дякую. Так. Батько знову ж щось поплив. Так? Розчулився. Так. Дякую за найвищу ставку. Почнемо з цього, так? Про гроші. Дякую за неймовірного ангела.
Е, Дякую нашим генералам, дякую е, пану полковнику, е, так, за те, що посприяв нам е, в тому, що ми маємо в Прилуках можливість мати такі круті лоти і таку круту винагороду за нашу свідомість. Так? Дякую, е, не буду вирізувати. Дякую телеканалу ТІМ за його громадянську позицію. Ось, і дякую насправді всім. Всім, хто хотів, хто зумів, хто, хто не заважав, хто тихенько заздрив, хто, в принципі, помагав. Тим, хто помагав, їх було дуже багато. Всім вам щиро дякую, тому що, ну, це круто. Круто розуміти, що м- ти в, в такій крутій, сильній, потужній родині свідомих українців.
Подібні благодійні заходи організатори обіцяють зробити традиційними, бо в єднанні наша сила.